Шок. Закінчуйте з постами про п'ятдесят на п'ятдесят і тарілки та інший бред. Хлопці, якщо ви не можете заплатити своїй дівчині за каву і салат і те мінімальне, що вона хоче на побаченні, то вам просто потрібно ходити на співбесіди, а не на побачення. Якось мені чоловік сказав, що якби я заплатила за свій обід на першому побаченні, то другого б не було, бо я б в такий спосіб показала, що не сприймаю його як чоловіка, який здатний взяти відповідальність за жінку. І ні, доходи жінки не мають значення. Взірцевий оленяра. А якщо перше побачення чи перші три побачення вважати просто як зустріч двох людей, то в п'ятдесят на п'ятдесят немає нічого такого. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій. Дами, цього мужчину пропоную захищати під час апокаліпсису. Він нам ще знадобиться для розпліднення та відновлення людства. А ще знаєте, що мене дивує? Що жінки захищають ще й таких чоловіків. Не всі, але зіштовхнулась на днях з хейтом, бо сказала правду. Деякі пости викладають, деякі пишуть, що треба цінити кожен жест і що це не жлобство. Бля, ми всі починали з одного і того ж, але коли чоловік має почуття, він росте, аби зробити свою дівчину щасливою. Але Даша, яка тільки пиздіти вміє, далі нічого не робить, тільки пиздить. Правда, яка жінкам не подобається. Коли мій чоловік, який не читає тредс, дізнався про тарілочниць, то швиденько організував дублікат своєї карти для нашої доньки, щоб вона могла завжди оплатити рахунок будь-якого розміру і швидко з'їбати з такого побачення. З моїм чоловіком було так. Ми познайомилися в соцмережі в зрілому віці, обоє були вже давно вільні і шукали серйозні стосунки, обоє забезпечені. Коли він запросив мене на побачення, то в мене не стояло питання, хто платить. Я йшла спокійно гуляти, і під час прогулянки ми обидва вирішили зайти перекусити. Я можу спокійно йти, бо я можу собі це дозволити, і не хочу ніколи в житті бути залежною від когось. Коли принесли рахунок, я запропонувала розподілити чек, якщо так зручно, але він хотів оплатити.